Зупиніться на мить, погляньте, як золотавий камінь купається у світлі Середземномор'я. Я приїхала на Мальту, крихітний острів скарб, що за розміром менший за Київ, але вміщує у собі нескінченний світ легенд. Залишайтеся до кінця, щоб відчути, як оживає сама історія.
Пані та панове, вітаю на Мальті, на острові, який зачаровує з першого погляду, своєю архітектурою, не схожою ні на що, своїми будиночками, своєю природою і своїми людьми. Ну що, погнали зі мною на Мальту?
Моя перша зустріч з островом – це Mdina. Варто лише переступити поріг цієї брами, і ти потрапляєш у мереживо часу. Недарма її називають містом тиші або ж тихим містом. Ці стіни, збудовані з золотавого мальтійського каменя, стоять тут вже тисячі років. Їх заклали фінікійці, їх розбудовували римляни, їх укріплювали араби. Подивіться на ці вузькі вулички. Вони викладені ідеально, вони як золоті нитки, що ведуть тебе крізь історію. Загалом вони були спроєктовані так, щоб захищати від ворога, а також дарувати прохолоду в спекотний день. Уявіть, як цими стежками колись ступали аристократи, а їхні тіні досі ховаються по кутках. Гуляючи тут, відчуваєш себе героїною середньовічної казки, чий сюжет триває і досі. Блукаючи вуличками, звертаєш увагу на одну чарівну деталь, яка розповідає про статус і характер мешканців – дверні ручки. Кожна з них – це маленький шедевр. Я бачила левів, дельфінів, мальтійські хрести, а іноді й фантастичних істот. Ці ручки не просто прикрашають двері, вони розповідають історію родини і додають Мдіні ще більше містичного, аристократичного шарму. Серце цього золотавого міста – собор Святого Павла. Зовні він стриманий, але всередині це вибух барокової пишноти. Я стояла і думала про цю священну землю. За легендою, саме тут апостол Павло знайшов притулок після корабельної аварії. Це місце на століття визначило долю острова. Розписи, сяйво золота – все це візуальна молитва, жива історія віри, яка почалася на цьому маленькому клаптику суші. Краса мальтійських соборів в деталях, і щоб розгледіти її, треба не поспішати. Треба вдивлятись в підлогу і стелю і ловити історію в кожному елементі. Щоби зустріти захід сонця, рухаємося до краю величі, до скель Дінглі. Це найвища точка острову. Тут суша обривається у блакитну безодню, немов край світу.
Я повернулася у Мдіну, щоб побачити її у найтаємничішій годині. Вночі, коли туристи зникають, вузькі вулички стають коридорами для легенд. Місцеві розповідають історії про привидів лицарів у повних обладунках, які досі блукають мурами. У темряві, серед цих стародавніх стін, легко повірити, що минуле дихає тобі в спину. Проте боятись не треба, треба злитися з ним. Час рушати на острів Гоцо, де час тече ще повільніше. Щоб дістатися туди, я сідаю на пором. А ось і маленький фінансовий секрет. Пором на Гоцо безкоштовний, а назад платний. Сама поїздка туди – це вже частина насолоди. Морське повітря, що пестить обличчя, блакитна вода. Якщо подорожуєте на авто, варто рушати з порту Чиркева, так як тільки там є великий паром. Але якщо ви хочете дістатися до Гоцо, наприклад, з Valetta, то ви можете взяти швидкий паром там. Загалом Гоцо або ж Гозо – це затишний світ, що контрастує з величчю Мальти. Тут панує автентичний сільський вайб, і серед цієї тиші я знайшла щось зовсім несподіване – прогулянка з альпаками. Я поїхала на ферму, де ці милі тварини допомогли мені сповільнитися до ритму острова. Сама ферма знаходиться зовсім близько до столиці острова Вікторії, а досвід насправді приємно здивує і дорослих, і дітей. Тварини дуже милі, контактні і видно, що живуть в гарних умовах. І хоч це і зовсім не типові тварини для Мальти, гуляючи з ними, відчуваєш, що це вони ведуть тебе, а не ти ведеш їх. Однозначно раджу. Так поступово і настав вечір, і пора заселятися. Я обрала помешкання зі справжнім характером. Я оселилася у серці стародавньої цитаделі, і це було моє особисте занурення в історію.
Друзі, позаду мене знаходиться цитадель, яка занесена у список ЮНЕСКО. Найцікавіше це те, що вона не просто знаходиться позаду мене, а те, що я знаходжуся прямо в її стінах, де я орендувала апартаменти для проживання на острові Гоцо. І сьогодні хочу вам їх показати.
Ну що, погляньте, це наш дім прямо в стінах цитаделі Вікторії. Дві спальні, свіжий ремонт, але головне – неймовірна тераса. Жити в стінах фортеці – це незабутньо. Ти наче опиняєшся в іншому вимірі. Коли туристи йдуть, цитадель стає твоєю. Її тишу лише інколи порушують далекі дзвони або співи з вечірньої меси. Я відчула себе справжньою берегинею цього місця, і коли зустрічала світанок, я була першою, хто бачив, як прокидається Гоцо.
Сама цитадель – це поема про мужність. Її стіни пам'ятають усе. Це справжнє серце острова Гоцо, її мовчазний величний свідок, що високо підіймається над усім архіпелагом, немов корона з золотого каменю. Хоча перші укріплення існували тут ще з бронзового віку, а пізніше вона служила акрополем для фінікійців та римлян, більшість масивних бастіонних мурів, які ми бачимо сьогодні, були зведені як відповідь на трагічну атаку османів 1551 року. Тоді, під час спустошливої облоги, майже все населення Гоцо було вивезено у рабство, і цей жах став каталізатором для будівництва нового, незламного щита. Ці потужні стіни, що формують ідеальний оборонний периметр, увічнили прагнення народу до свободи і гідності. З високих стін цитаделі відкривається захоплюючий панорамний вид на зелені поля Гоцо, що розливається аж до самого синього горизонту, даруючи відчуття вічного спокою. Моя порада щодо відвідування. Вдень тут гамірно і спекотно, тому найкращий час – це ранній ранок або ближче до заходу сонця. Саме тоді спадає денна спека, золотавий камінь починає світитися м'яким, теплим світлом, а ви можете насолодитися абсолютною тишею та неймовірним панорамним видом на острів. Це живий пам'ятник стійкості, який запрошує тебе стати частиною його вічної історії. Ну а нам знов пора сідати на човен. Острів Коміно і його знаменита блакитна лагуна. Колір води тут справжній оптичний обман, немов рідкий сапфір. Коміно – це найменший з трьох населених островів Мальтійського архіпелагу, і його площа складає лише 3,5 квадратних кілометри. Коміно довгий час був притулком для піратів та базою для контрабандистів, а лицарі використовували його як мисливський заповідник. Моя найголовніша порада – не залишатися тільки біля лагуни. Обов'язково хайкайте островом. Там можна знайти усамітнені бухти, де можна злитися з морем і відчути абсолютну свободу.
Обов'язково зверніть увагу на вежу Святої Марії, збудовану в 17 столітті лицарями, яка слугувала важливим елементом захисної системи острова. А ще на Коміно живе дуже багато ящерок, тому, ступаючи цією маленькою скелею, будьте дуже уважні. Людей в лагуні завжди дуже багато. Вода тепла і неймовірно кришталево чиста. А на зворотньому шляху з острову можна поринути у водну магію морських печер. Далі я пропоную повернутися на Гоцо і зробити невеличкий road trip. Перша точка – скелі Санап. Це місце для романтиків, які цінують простір. Тут немає зайвої метушні, немає багато людей і є неймовірні хайкінгові маршрути. Вітер, хвилі, ти і горизонт. Ідеально, щоб наповнитися енергією моря. Цікавий факт про Гоцо. Згідно з Гомером, саме тут, на острові, який він назвав Огігія, прекрасна німфа Каліпсо тримала героя Одіссея у полоні протягом 7 років, намагаючись зачарувати його та зробити своїм чоловіком. Ми прямуємо далі і починаємо з затишної рибальської бухти Шленді, а потім переміщаємось до культової бухти Двейра. Двейра відома своїм внутрішнім морем, лагуною, оточеною скелями. І ми попливли на човнику крізь вузький тунель, минаючи корали та химерні скелі. Саме тут, до речі, знаходиться місце, де знімали весілля Дейенеріс та Дрого у «Грі престолів» – Лазурне вікно. Саме вікно було великою природньою аркою, яка впиралася в скелю, але, на жаль, воно обвалилося у 2017 році. І це і є нагадування, що велич природи не вічна. Ця активність, до речі, є однією з найбільш очевидних та найбільш туристичних на острові Гоцо, але, якщо чесно, то вона вартує кожного центу.
Коштує це 5 євро з людини, онлайн-квитки забронювати неможливо і все відбувається в порядку живої черги. Прогулянка морем триває десь 25 хвилин і є безпечною для всіх рівнів активності. Раджу слідкувати за погодою. Якщо море буде надто неспокійним, активність можуть скасувати. Ну а зараз просто подивіться на цю красу. А тепер мій особистий скарб, моя таємна локація. Скеля, яка має форму ідеальної піщаної хвилі. Її світлини не знайдеш на листівках або туристичних магнітах. Вона ідеально витончена вітром і морем. А з іншого боку знаходяться скелі, які нагадують величні скелі Мохер в Ірландії. Локація просто зачаровує своєю незвичністю, неочікуваністю і майже повною відсутністю людей. Це дійсно щось таке, що ти не очікуєш побачити, і коли врешті-решт бачиш це, думаєш, як це взагалі можливо на такому крихітному клаптику землі. А далі ми підіймемося до печери Тальмікста, звідки відкривається казковий вид на пляж Рамла з його рудим піском. Неподалік, до речі, знаходиться печера Каліпсо, та сама, де німфа тримала героя Одіссея в полоні. Але їхати та відвідувати її я, на жаль, не раджу. Вона є досить брудною і, на жаль, нічим не видатною для відвідування.
Перед тим, як покинути Гоцо, я завітала до храму Джигантія. Це найдавніша мегалітична споруда, що старша за піраміди Гізи. Ці величезні камені, які за легендою звели гіганти, переносять тебе в епоху, яку ми ледь можемо собі уявити. Ну а далі я повертаюся на Мальту, до столиці – Валети. В першу чергу прямую до верхніх садів Барака. Це найкращий оглядовий майданчик. Щодня тут лунає Saluting Battery – історичний гарматний салют. Якщо є бажання, можна відчути на собі, як ці постріли переносять тебе на кілька століть назад, коли Valetta була серцем морських битв. Але, якщо чесно, то для українців це така собі забавка. Тому її ми, звісно, пропустили. Звісно, відвідуючи Валетту, неможливо не завітати у собор святого Іоанна. Це стримана будівля, яка ззовні виглядає як фортифікаційна споруда, але всередині це вибух барокового золота та розкоші. Розглядати ці деталі можна годинами. Собор був збудований між 1573 і 1578 роками за наказом великого магістра Жана де ла Касьєра як спільний храм для лицарів Мальтійського ордену. Архітектор Джероламо Кассар зробив його зовні строгим, аби приховати велич, що панує всередині. Весь його інтер'єр – це справжній витвір мистецтва. Стіни повністю вкриті позолотою та вишуканим різьбленням. Погляньте під ноги. Підлога складається з мармурових надгробків. Тут поховано близько 400 лицарів, включаючи 12 великих магістрів, і кожна плита – це справжній витвір мистецтва у техніці опус сектіле, що символізує історію їхніх подвигів. Але головна перлина – це ораторій, де зберігається безцінне полотно Караваджо – усікновення голови Іоанна Хрестителя. Ця картина – єдиний твір, підписаний Караваджо, і вона вважається одним із найбільших шедеврів європейського барокко. З важливих подій життя Караваджо слід назвати отримання звання лицаря Мальтійського ордену у 1608 році і сварку з деким із цих лицарів, після якої вони стали його смертельними ворогами. Смертельна небезпека спонукала Караваджо до втечі з Мальти, а невблаганні вояки наздогнали художника і понівечили йому обличчя. Вся ця історія розповідає про те, як мистецтво та злочин переплелися у цій священній обителі.
Приходити в собор краще рано вранці, в першу годину його відкриття, і обов'язково купляти квитки онлайн на призначений час. Якщо ж покладатися на щасливий випадок, є ризик простояти у величезній черзі при скаженій спеці. Раджу цього не робити. Далі ми переміщаємося в палац Великого Магістра. Ця будівля, як і собор, є прямим свідком героїчної епохи мальтійських лицарів. Палац не просто вражає своїми розмірами і є найбільшою будівлею в усій Валетті. Він був резиденцією для 21 великого магістра, які керували орденом, а його стіни бачили усі політичні та військові рішення, що визначали долю Середземномор'я. Особливої уваги заслуговує його збройова палата – Armory, яка свого часу була однією з найбільших у Європі. Вона вміщувала озброєння для понад 25 тисяч солдатів і сьогодні демонструє неймовірну колекцію обладунків та гармат. Це жива історія військової могутності. Усередині палацу розміщувалися палата послів Ambassador's Room та палата ради Council Chamber, прикрашені фресками, які детально зображують велику облогу 1565 року, що надає історії приголомшливої наочності. Навіть після відходу лицарів палац не втратив свого значення. Він служив резиденцією для британських губернаторів, а сьогодні тут розміщується офіс президента Мальти та палата представників – парламент. Прапор Мальти також несе в собі символізм. Білий колір на ньому означає мир та незалежність, яких прагнули місцеві мешканці, а червоний – це кров, яка була пролита для того, щоб їх здобути. Контроверсійним предметом на прапорі є хрест. Цим хрестом Мальту нагородив британський король Георг за проявлену мужність у Другій світовій війні. Але от чи потребує цього хреста зараз держава, яка здобула свою незалежність і більше не має нічого спільного зі своїми колишніми колонізаторами? Ця дискусія і досі звучить в мальтійських традиційних будинках. На заході сонця переміщаємося до нижніх садів барака. Вони більш камерні, затишні, ідеальні для завершення дня. Звідси відкриваються чудові краєвиди. А якщо пройтися трохи далі і нижче територією старовинного форту, можна знайти дійсно найкращі місця, щоб подивитися, як заходить сонце. А далі нічна Valetta, яка має свій особливий театральний шарм. Вулиці освітлені, атмосфера стає дуже романтичною. Раджу взяти човен і приплисти до трьох міст – Біргу, Сінглея та Коспікуа. Там ви знайдете тихі, старі, освітлені вулички і відчуєте себе у справжній середземноморській казці.
А на завершення історія про диво. Ми знаходимося у місті Моста біля величної ротонди, яка була спроєктована за основою Колізею. Але ця історія не про архітектуру. У квітні 1942 року, коли в соборі було близько 300 людей, у купол влучила величезна німецька бомба. Бомба пробила купол і впала на підлогу прямо біля алтаря, але не вибухнула. Жодна людина не постраждала. Цю подію назвали дивом. Це світло в найтемніший час, і копія цієї бомби тепер зберігається у ризниці. Ну а на зараз моя мальтійська пригода добігла кінця. Мальта – це малесенька, але неймовірно красива та цікава країна, яка вчить цінувати стійкість і красу минулого. Якщо вам сподобалася ця мандрівка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відкриття. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!